Народ, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати розсаду нашого перцю. В попередньому відео я показував розсаду, вона ще була посіяна в ящиках. Ми його перепікували. Хочу вам показати стан на 5 квітня. Вже пройшов місяць. Хочу вам показати, яка вона зараз є. Розсада гарна, велика. Вже можна висаджувати в теплиці, але погодні умови нам не дозволяють це зробити скоріше. Погода у нас погана, приморозки. Вчора вечором і вночі падав сніг, впало десь близько 5 сантиметрів. Кожен день хмарний, сонця немає. Для розсади це є погані погодні умови. Ми його мало поливали, тому що немає сонця, як багато полиєш, тоді висока вологість в парнику і починають кидатися всякі болячки. Але вже сьогодні листя покрутилося, як бачите, і ми трошки пролили. Пролили ми розсаду з таким препаратом Фітолавін. Це є свого роду антибіотик для розсади. Антистрес, антибіотик, ось щось таке воно. Проливаємо ми також розсаду час від часу таким препаратом від Атлантика, як Райкат Старт. Як бачите, це для кореневої системи, щоб краще розвивався корінь в рослини. Нагадую вам, друзі, що це є перець Геркулес. Він буде висаджуватися в теплиці. Він є кубовидний. Дуже класний перець, грубостінний, смачний. Будете слідкувати за каналом, будете бачити, як він розвивається, як він росте, що ми робимо, як ми його обробляємо, оприскуємо і тому подібне. Ще вам хочу показати зараз перець, який буде висаджуватися у нас в відкритий ґрунт. Ось цей перець, він трошки менший, бо його пізніше садиться, ми його пізніше сіяли. Це є сорт, це є польот, молдавське насіння.
Спробували ми минулого року ще один перець. Він називається Хаски. То є F1 гібрид. Ну і він нам не сподобався. Щось він якийсь з болячками був, постійно він хворів, щось то плоди якісь пошкоджені, то сама рослина. Цього року ми ще купили один гібрид на пробу. Купили пачку 500 насінин. Він доволі недешевий. Називається Яніка F1. Але будемо бачити, який він буде і що з нього вийде. Бо цей Геркулес, це є гібрид, це є F1. Ми його садимо вже багато років. Є багато тепер інших кубовидних перців. Але нам саме більше подобається Геркулес. Така, друзі, розсада на сьогоднішній день. Так, народ, хочу вам нагадати, що ви підписувалися на канал, коментували, задавали питання, ставили лайки. Попереду на каналі буде багато цікавого. Буду знімати, як ми висаджуємо, як ми оприскуємо, як ми його підв'язувати будемо. Все буду знімати, все буду вам показувати. Не забувайте підписуватися, ставте дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про нове відео на каналі. І всім до нових зустрічей.